Схоже на те, що Tesla продовжує відключати автомобілі в Україні від преміум підключення, в яких не оформлена підписка. Вже в кінці 2025 року почастішали випадки зникнення преміум підключення безкоштовного, так скажімо, в Україні. Це вирішувалось тим, що автомобіль власники переприв'язували до Польщі або Латвії, тобто видаляли свій автомобіль з акаунту власного Tesla в додатку Tesla, і потім знову подавали документи і переприв'язували цей автомобіль до регіону Польщі або Латвії. І після останнього оновлення в січні 2026 року в мене вийшло попередження, що термін дії мого преміум підключення закінчується. Дали лише місяць. Ось пройшов місяць, і дійсно в лютому мені відключили також преміум підключення. При цьому з'явилася можливість платної підписки на преміум підключення. Близько $10 на місяць вона коштує. Але так як автомобіль у мене був прив'язаний до Нідерландів, я також вирішив скористатися цим лайфхаком українським і прив'язати його, і автомобіль переприв'язати в Польщу або Латвію.
Якщо все ж таки ви також хочете змінити регіон для машини, то дивіться, я вам покажу, як це зробити. Вниз в додатку опуститися, і тут є Manage Drivers, тобто Remove or Transfer Ownership, тобто відмінити або передати права власності. Ви натискаєте цю кнопку, натискаєте кнопку "Почати", натискаєте "Так". І якщо ви хочете саме відв'язати автомобіль, а не передати його, ви нажимаєте Third Party, тобто отак от вибираєте і нажимаєте "Далі". Якщо ж ви виберете індивідуальне, то таким чином ви вказуєте, що ви знаєте, кому ви продали. Таким чином ви одразу передаєте право повністю власності автомобіля новому власнику, але в цьому випадку регіон не зміниться. То вам не треба буде чекати підтвердження з Tesla, що ви продали автомобіль. Це актуально, якщо ви продали людині автомобіль і повністю продаєте його так, як він є, з налаштуваннями регіону. Якщо ж ви хочете змінити регіон, тобто в попередньому меню вам треба, так як я сказав, вибрати Third Party. Якщо ви натискаєте Third Party, тобто третій особі, ви начебто передаєте право власності, не знаєте кому. Тобто ви просто відв'язуєте автомобіль від свого аккаунта, позбавляєте себе права власності і далі вже наступний натискаєте Next, вас попереджує, що ваш автомобіль зникне. І якщо ви таким чином не залишите собі ключ-карту, у вас вже не буде доступу до автомобіля. Тому, коли ви видаляєте саме таким чином, переконайтеся обов'язково, що у вас є ключ-карта. Це перший момент. І друге, в такому випадку треба буде вже новому власнику подавати знову документи, подавати заявку на право власності на цей автомобіль, і там вже буде змога вказати знову регіон. Таким чином ви зможете змінити регіон автомобіля. Якщо
Мені прийшов лист про вдале видалення автомобіля з аккаунту. Після цього я подав заявку на приєднання, знову ж таки, на додавання автомобіля повторно, але вже з регіоном Латвія. Мені довелося чекати, поки вже в Tesla розглянуть цю заявку. Після цього мені прийшов лист, що заявка розглянута, але відмовили через те, що я подав насправді документи, водійське посвідчення, в якому не так було вказано, як в техпаспорті, прізвище моє. Я ще раз переподав документи, але вже з паспортом закордонним, де в мене співпадали дані. І ось мені знову прийшла відповідь, але на цей раз в Tesla подивилися і вказали, що я неправильно вказав регіон, тобто регіон моїх документів не співпадає з тим регіоном, до якого я намагаюся прив'язати автомобіль. Тому зараз будемо переподавати третій раз заявку, де вже я вкажу дійсний регіон, тобто Україну.
Тепер покажу вам, як знову подати запит на прив'язування свого автомобіля до аккаунту Tesla вашого.
Насправді, спочатку, після того, як я відв'язав автомобіль від свого аккаунту Tesla, а потім знову подав заявку на переприв'язку вже під другим регіоном, мені прийшло сповіщення, що попередньому власнику, а це і я, і знову ж таки мій електронна адреса моя була там вказана, що прийде сповіщення для того, щоб я міг підтвердити, скажімо так, попередній власник міг підтвердити передачу права власності на автомобіль. Але чомусь на мою адресу лист не приходив, тому мені знадобилося чекати вже відповіді розгляду заявки вручну. І при цьому, перед тим, як я видалив для переприв'язки автомобіля його з додатка, в мене з'явилася опція і можливість зробити передплату на преміум підключення. З цього я роблю висновок, що потроху гайки закручуються і зникає можливість безкоштовно користуватися преміум підключенням, тобто вам обов'язково треба робити з часом, скоріше за все, обов'язково треба буде робити платну підписку. Хоча автомобіль раніше у мене був прив'язаний до Нідерландів, подивимось, зараз я все-таки спробую перепідшити його, переприв'язати регіон на Україну і глянемо, чи з'явиться можливість робити передплату на преміум підключення, щоб користуватися нею вже офіційно.
Тепер у вас тут немає ніяких прив'язаних автомобілів, вам треба зайти My Product, Add Product, автомобіль натиснути ОК. Важливо, ви маєте бути в автомобілі або поряд, тобто у вас має бути доступ до автомобіля. В моєму випадку залишилась, звісно ж, карта ключ. У вас має бути Wi-Fi. Я в даному випадку зараз роздам Wi-Fi на автомобіль. Йдемо далі, починаємо. Тут треба внести VIN-код. Продовжуємо.
Тут важливо, для того, щоб автомобіль пересвідчився, що у вас є доступ до нього, змінюємо ім'я на те, яке висвічується на екрані. Так? Для того, щоб перейменувати автомобіль, ми заходимо в меню. Далі опускаємося до програмного забезпечення. І ось тут біля надпису Model 3 справа ви бачите назву вашого автомобіля. Клікаєте на неї і вводите ту назву, яку просить в даному випадку додаток. Після того, як ви прив'яжете автомобіль і він з'явиться у вашому додатку, коли там пройде модерація, і ви побачите, що вже у вас є доступ до автомобіля через додаток, ви зможете перейменувати на ту назву, яка вам подобається. І після того, як ви змінили ім'я на те, яке вказано, бачите, у мене KWK. І я погоджуюсь, галочку ставлю, що я змінив ім'я. І тут важливий момент, якраз зараз машина має бути під'єднана до мережі. Тобто LTE зв'язок, сім-карта або Wi-Fi. Краще все-таки до Wi-Fi підключати, щоб це було надійно, щоб були ви впевнені, що карта там не відвалилася, що у вас є зв'язок автомобіля з інтернетом. Далі натискаємо Next. І ось тут на цьому етапі, якраз, якщо всі, хто хочуть безкоштовний собі в Україні преміум підключення, то часто тут вибирають Латвію. Але от в моєму випадку це не пройшло, тому я залишаю Україна або вибираю Україна. Тут вона є в списку, тобто тут вже немає сенсу ніяких, скажімо так, маніпуляцій робити в моєму випадку, бо я ще раз подаю документи. Тепер вже на українську реєстрацію автомобіля, на прив'язку до України. Тут ви можете вносити, в принципі, будь-яку адресу в Україні. Я думаю, в цьому випадку вже не буде ніяких проблем, якщо головне, щоб країна співпадала. Але я ввів свою адресу, де зареєстрований. Натискаємо далі. Після цього вам треба завантажити документи. Тобто документ, який підтверджує вашу особу, це або паспорт, або водійське посвідчення, але документ має містити коректні дані, які так само, як і в техпаспорті на автомобіль, прописано в яких ваше прізвище та ім'я латиницею. В другому блоці вам треба подати дві сторони вашого техпаспорту. Тобто при завантаженні ви можете вибирати або зробити одразу фото, або вибирати попереднє фото, яке ви вже зробили. Але документи мають бути реальними, тобто це мають бути дійсні файли, а не там малюнки, якісь, не скріни з екрану. Ну і натискаємо фініш. Все. Входить сповіщення, що ви вже подали документи, і автомобіль знову ж таки буде доданий, коли у вас з'явиться там мережа інтернет через декілька годин. Але тут важливо зауважити, що перед цим ваші документи мають пройти верифікацію в Tesla. В моєму випадку верифікація вже декілька разів відбувалася реальним співробітником. Тобто
Автомобіль.
Доданий до облікового запису знову, вже з новим регіоном. На цей раз я поставив, як є, Україна.
Що ж, як бачите, преміум підключення не з'явилось після переведення машини на регіон Україна. І навіть якщо ви спробуєте підписатись, то тепер пише, що оновлення поки що недоступне. Тому подумайте двічі, чи взагалі воно того варте переводити автомобіль, якщо у вас знялося преміум підключення. В моєму випадку, коли автомобіль був прив'язаний до Нідерландів, то і зникло преміум підключення, можна було хоча б платно оформити підписку. А тепер, коли перевів на Україну, поки що взагалі підписка недоступна.